Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Як бачите, ми вже готуємося до зими. Консервацію проводимо. Консервація кабачків. Як грибочки взимку будуть до ваших страв. Сьогодні в відео я вам розкажу рецепт консервації кабачків, який ми вже давно консервуємо. Нам він подобається. І я цим рецептом поділюся з вами. Так що давайте дивитись відео, ставимо вподобайки під відео і будемо дивитися рецепт, як консервувати кабачки. І так, спочатку треба прийти на город і вирвати кабачки. Ну, крім кабачків, укропчику, петрушечки, але починаємо із кабачків. Нам потрібно два кілограма кабачків. Зараз будемо шукати, вибирати гарненькі, молоденькі кабачки. Продовжуємо нашу консервацію. І так, кабачки вже нарваті, підготовлено. Зелень готова, укропчик, петрушечка, часничок начищений, як бачимо. Тепер далі нарізаємо кубиками, ломтиками, кружечками, кому як подобається кабачок. Все будемо робити в розрахунку на два кілограма кабачка. Е, ну, зелені можна хто скільки забажає, можна більше, можна менше. Часничка на два кілограми десь п'ять-шість зубочків. І так, будемо приступаємо до нарізання кабачків. І так, кабачки вже нарізані, от такими кубиками ми, звичайно, ріжемо, як бачите. Зелень вже теж порізана. Наступний крок. У кабачки потрібно видавити нам часник. Беремо так часник отдавочкою і видавлюємо часничок туди весь. Так, після часничка додаємо ми столову ложку солі, три столові ложки цукру. Ну так гарненько. Чайна ложечка меленого чорного перцю. Притрушуємо. І наливаємо соняшникової олії сто тридцять мілілітрів. Отак. Зверху присипаємо зеленню.
І все гарненько перемішуємо дерев'яною ложкою. Після того, як перемішали однорідно маса, потрібно додати сто двадцять мілілітрів уксусу оцту дев'ятипроцентного. І далі гарно перемішати. Отак уже маринад готовий. Далі він потрібно, щоб кабачок пустив сік, постояти годинки півтори-дві. В цей час потрібно десь кожні тридцять хвилин знову його перемішувати, щоб в маринаді всі кабачки гарно пропиталися. От. І потім уже будемо наступний крок стерилізувати, розкладати в баночки і стерилізувати. Ну, аромат який гарний пішов від маринаду. Сік уже кабачок почав пускати. Ну, хай тепер стоїть так годинки півтори-дві пускає сік. І от уже пройшло дві годинки. Як бачимо, сік гарно пустив кабачок, дуже гарно пустив сік. Видно, і маса зменшилася. І тепер потрібно накладати в баночки. Беремо літрову баночку і накладаємо. Ось ми отримали чотири баночки, одна літрова і три півлітрових. Залили їх, засипали кабачки, залили маринадом і накрили кришечками залізними. І тепер у нас далі процес стерилізації. Процес стерилізації йде повним ходом. Стерилізувати потрібно хвилин десять для кращої надійності. Так що отак проходить консервування кабачків. Залишилося зовсім трішки. Зараз закінчиться стерилізація. І потім будемо вже закатувати банки.
А тепер закручуємо банки <clears throat> під кришку. От такими простими рухами. Ну от отримали чотири баночки <clears throat> кабачків, як грибочки будуть взимку нас радувати. Пишіть в коментарях, яким рецептом ви консервуєте кабачки, який у вас найулюбленіший рецепт для консервації кабачків. Можливо, будуть якісь цікаві, то і я спробую. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі. Та не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.